Що Наташа також агент Щит.
Ми охороняємо периметр, але, гадаю, більше не варто.
Наташа внаглу колить Антону діоксид літію, який знімає симптоми дії паладію.
Що ви зробили мені?
Що ми зробили для тебе?
І натякає на те, що є заміна для паладія.
Я мушу сказати, ти ще не все пройшов.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
За проханням Івана Хаммер привозить йому пташку і бачить, що в прототипах на місці шолому стоїть повноцінна голова дрона. На що Іван відповідає, що краще використовувати дронів, бо з людьми занадто багато проблем.
Проблеми в людях. Вір мені, дрон ліпше.
Добре, мсьє, без проблем.
Дякую.
Ромка показує генералу спіжджену Таврію, на що той каже, щоб Хаммер її озброїв. Ромка не в захваті, але його змусили це зробити.
Сприймайте це як наказ.